Cashalot – комплексне програмне рішення, що підходить кожному, від торговельних точок до великих виробників. Це програмний РРО, який є сучасною альтернативою касових апаратів. Cashalot забезпечує швидку реєстрацію розрахункових документів, чеків продажу, чеків повернення, денних звітів та інших на сервері контролюючого органу і має широкий набір функцій. Cashalot складається з двох частин – кабінету користувача та кас – робочих місць касирів. У кабінеті користувача ви зможете налаштувати керування ролями доступу своїх співробітників, самостійно адмініструвати каси та проводити моніторинг роботи касирів, виконувати реєстраційні дії з господарськими одиницями, касами та електронними підписами касирів. Також ви можете вести склад безпосередньо у програмі. В касі Cashalot ви будете проводити реєстрацію чеків у Д П С. Розглянемо вхід до кабінету користувача Cashalot. Перейдіть на сайт Cashalot крапка ю а та натисніть кнопку «Особистий кабінет». Для авторизації за номером телефону потрібна попередня реєстрація. Натисніть кнопку «Зареєструватись». Заповніть усі необхідні поля та натисніть «Реєстрація». У відповідь на вказаний номер телефону ви отримаєте ес ем ес-повідомлення з кодом підтвердження. Введіть отриманий код у відповідне поле та натисніть «Підтвердити». Вітаємо! Ви авторизовані в Cashalot, і у вас є чудова можливість отримати власний досвід і оцінити всі переваги роботи з програмним РРО. В наступному відео розглянемо, як зареєструвати касу та як надати інформацію про касирів Д П С.